Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. 2 дні в столиці Італії Римі відбувалися жіночі чвертьфінали тамтешнього тисячника. Звичайно ж, насамперед нас цікавив матч за участю Еліни Світоліної. Ну а загалом в чвертьфіналах зійшлися безпрапорна Аріна Сабаленка проти китаянки Сінь Венжень, американка Коко Гофф проти безпрапорної Міри Андрієвої, господарка турніру італійка Ясміни або ж Жасмін Паоліні проти безпрапорної Діани Шнайдер, ну і власне Еліна Світоліна проти американки Пейтон Стернс. До речі, Еліна єдина з цих восьми тенісисток, котра в своїй кар'єрі титул в Римі вигравала, всі інші не вигравали. Тож, відповідно, мала трапитись одна з двох історій. Або Світоліна завоює третій титул в столиці Італії, або котрась з інших завоює перший. Хто ж вийшов до півфіналів? Про це говоримо далі. Ще у вівторок відбулися чвертьфінали в частині сітки Еліни Світоліної. Звичайно ж, вони цікавили нас насамперед. Спочатку італійка Паоліні в трьох шалених сетах таки перемагає безпрапорну Діану Шнайдер. Шалені сетів полягала в камбеках. Паоліні, лідируючи в першому сеті 4-0, програє 5 геймів поспіль та опиняється в ролі наздоганяючої. Але знову робить ривок в два гейми та за рахунку 6-5 виходить подавати на сет. Але все переходить до тайбрейку, який італійка програє. В другій партії Паоліні поступалася 0-4, але в підсумку виписала супротивниці прихованого бублика, оскільки виграла 6 геймів поспіль та забрала другий сет 6-4. У вирішальній партії Шнайдер знову лідирувала з брейком, цього разу 2-0, але знову отримала прихованого бублика, оскільки знову 6 геймів поспіль за італійкою. 6-7, 6-4, 6-2 Паоліні таки виграла цей матч і на радість тамтешньої публіки вийшла до півфіналу. Ну і сиділа, чекала свою наступну супротивницю, а вона визначалася в протистоянні Еліни Світоліної та американки Пейтон Стернс, 42-ї ракетки світу. До речі, Стернс була єдиною несіяною тенісисткою на стадії чвертьфіналу. Італійці дуже довго довелося чекати на свою супротивницю. Мало того, що поєдинок Світоліної та Стернс розпочинався останнім запуском пізно ввечері, він завершився уже за місячного сяйва о першій годині ночі за тамтешнім часом. В Києві вже була друга година ночі. До речі, в коментарях напишіть, чи дивилися ви цей матч о другій годині ночі. Поєдинок відбувався за доволі таки прохолодної погоди, як наслідок обидві тенісистки були додатково одягнутими. Стернс на переході між геймами навіть обкутувалася рушничками для того, щоб не замерзнути. А от Еліна розпочинає цей матч гаряче. Доки там супротивниця знаходила свою гру, Еліна відразу робить брейк, після чого ще й захищає свою подачу та виривається в рахунку 2-0. Але тут був один момент – момент забобонності. Нагадаю, в стартових трьох раундах Еліна перші гейми на своїх подачах програвала, і ми на це звертали увагу. Але поєдинки то в підсумку вона вигравала. А от повівши проти Стернс з брейком 2-0 в першому сеті, Еліна цей матч програла. От і не вір після цього в забобони.
Світоліна та Стернс вперше між собою зіграли. Як правило, це просто слова, банальні слова, але в цьому матчі було помітно, що Еліна не зовсім читала гру супротивниці. Як наслідок, американці вдавалося розводити м'яч та Еліну по різним кутам. Ну і частенько Еліна не зовсім вдало до м'яча підходила, то доводилось тягнутися за ним, то навпаки трішки відступати для того, щоб відбити. І це однозначно впливало на силу та влучність її ударів. Ну і американка мала грізний вигляд, як завжди на очі натягнута бейсболка, по ходу розіграшів навіть встигала підкачувати рукава. А після деяких невдалих розіграшів у її виконанні по вустам навіть можна було прочитати нецензурну лайку. І ось ця бойова американка виграє 8 геймів поспіль з 0-2 на 6-2 в першому сеті і на старті другого стартує 2-0. Хоча насправді як такої тотальної переваги не було, все складалося з якихось дрібничок. То маленький аут від Світоліної, то певна фортуна для Стернс. Еліна в перерві між сетами навіть залишала корт, ходила трішки заспокоїтися. І тут розпочинається найцікавіше, власне те, що і призвело до того, що гра завершилася аж о першій годині ночі. По-перше, Еліна зупиняє ривок від супротивниці та зрівнює рахунок 2-2. Але американка відповідає тим самим, а саме двома поспіль виграними геймами, та лідирує уже 4-2. Їй залишалося виграти лише два гейми для того, щоб таки оформити путівку до півфіналу. Але грати та вигравати їй довелося ще дуже-дуже довго та багато, оскільки суперривок від Світоліної 7 геймів поспіль залишаються за українкою. Ключовий епізод трапляється, коли Еліна, подаючи за 3-4, горіла на своїй подачі 0-40, але цей гейм таки вигризла, билася за кожен м'яч, бігала з кута в кут та зрівняла рахунок 4-4. І тут навіть очі запалали у Світоліну і повірила, що може виграти цей матч. В підсумку з 2-4 на 6-4 в другому сеті, а на старті третьої розпочинає з 3-0 з двома брейками. Щоправда, для того, щоб вийти подати на 4-0, довелося трішки почекати, оскільки в цей момент американка бере медичний тайм-аут. І хоча лікарі виходили на корти, навіть були проведені певні процедури, але, можливо, американка свідомо цю паузу взяла для того, щоб і самій заспокоїтись та відпочити, і, відповідно, збити дещо атакуючий настрій супротивниці. Світоліна на все це посиділа, скоса подивилася, пішла поспілкувалася з тренером, а от коли гра поновилася, розпочала з подвійної помилки, тож в деякій мірі план американки спрацював. Більше того, два гейми залишаються за Стернс. Тим не менше, все одно Світоліна ще була попереду, але в цей момент Еліна програє свою подачу під нуль, чимало помилок, як наслідок після цього навіть прояв емоцій, потужно пробила по м'ячу, який уже був неігровим. Тож рахунок зрівнявся 3-3, знову потрібно було розпочинати все спочатку. І Світоліна розпочинає миттєво. На прийомі у неї аж 5 брейкпойнтів, і п'ятий з них вона таки реалізовує. Потужно пробиває, а супротивниця хоч і підставила ракетку, але м'яч полетів в аут. Знову Еліна попереду 4-3, але відразу програє свою подачу. У американки був лише один брейкпойнт, і вона ударом на виліт його реалізувала.
Після чого ще й доволі таки впевнено захистила свою подачу та вийшла вперед 5-4. Тож Еліні, яка в третьому сеті лідирувала 3-0 з двома брейками, довелося за рахунку 4-5 виходити подавати на те, щоб залишитися в цьому сеті і в цьому матчі. Небезпечним рахунок був 40-40, але Еліна таки витримала та зрівняла рахунок по геймах 5-5. А на прийомі у неї брейкпойнт, на котрому вона ризикує, пробиває по лінії, але пробиває в аут, і брейкпойнт був не реалізований. В підсумку американка свій гейм виграє та знову попереду 6-5. Світоліна вже за 5-6 виходить знову подавати на те, щоб залишитися в цьому матчі, і залишається мега переконливо та перспективно, оскільки виграє свій гейм під 0, в тому числі виконавши два ейси. Перспективність полягала в тому, що Еліна класно відподавала, і це було дуже важливо з точки зору тайбрейку, який наближався. Останнім часом Еліна тайбрейки вигравала, але річ у тім, що і Стернс попередні два раунди Риму подолала в трьох сетах, і в третіх партіях були саме тайбрейки. Тобто вона знає, що робити в таких ситуаціях. І незважаючи на те, що перший міні-брейк зробила саме Світоліна, повела 3-1, в підсумку американка виходить на 5-4 для себе. Щоправда, в цей момент було дві подачі українки, на першій з яких американка пробиває на виліт та виходить на два матчпойнти. В цей момент від неї емоцій та реакцій взагалі нуль. В другому розіграші Еліна не впоралася з високим відскоком від корту та пробила в аут. В підсумку американка кидає ракетку та піднімає переможно руки догори. Вона вперше в своїй кар'єрі виходить до півфіналу тисячника. Еліна, звичайно ж, була максимально засмучена. По ходу матчу, нагадаю, програла 8 геймів поспіль, потім 7 виграла, а в вирішальному сеті лідирувала 3-0 з двома брейками. Ну але цей поєдинок програла 2-6, 6-4, 6-7. Тож саме американка Пейтон Стернс стала супротивницею італійки Ясміни Паоліні у півфіналі. Вчора відбулися два інші чвертьфінали. Так американка Коко Гофф в двох сетах перемагає безпрапорну Міру Андрієву 6-4, 7-6, хоча гра була доволі таки рівною та бойовою. Але очних зустрічей американка ніколи не програвала Андрієвій, тож була впевнена в собі. Також ніколи китаянці Сінь Венжень не програвала очних зустрічей і Аріна Сабаленка. Тут взагалі повна домінація за очними була 6-0 на користь Аріни. Але китаянка показує, як потрібно вперше обігрувати Сабаленку 6-4, 6-3 в двох сетах. Сінь Венжень за весь матч не програла жодного гейму на своїй подачі. А коли перша ракетка світу Аріна Сабаленка в другому сеті за рахунку 3-5 подавала на те, щоб залишитися на цьому турнірі, на матчпойнті супротивниці вона допускає подвійну помилку. Джен після цього навіть посміхалася. Чи то від такого подарунку, чи то від радості від того, що нарешті таки здолала першу ракетку світу. Тож в іншому півфіналі зійдуться китаянка Сінь Венжень та американка Коко Гоуф.
Тож далі по турніру, на жаль, без українок, але обов'язково буде підсумковий випуск. Ще раз пригадаємо шлях наших тенісисток, подивимось на оновлений рейтинг. Цікаво, на яких позиціях розмістяться українки після виступу в столиці Італії. Ну і назвемо чемпіонів, як в жіночій, так і в чоловічій сітці. Можливо, тріумф буде суто італійським. Ясміне Паоліні, Янік Сіннер. Як то воно буде, подивимося, а потім про те поговоримо, тож не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Також нагадую, що ви можете підтримати канал по-особливому. В описі під відео є вся необхідна інформація. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!